Ти проживаєш звичайний свій день, готуєш сніданок, збираєш дітей, спішиш досягти професійних висот в щоденному колесі вічних турбот. Ти проживаєш звичайний свій вечір, втома лягає раптом на плечі, вдома уваги чекає сім'я, а ти мрієш спать до наступного дня. Вранці повториться знову усе, куди ж тебе доля на крилах несе? День, що минув, для тебе звичайний. Для когось він перший, для когось останній. Поки ти крутився у вирі проблем, хтось в світі родився, а хтось і помер. Для когось приходить час розставання, а хтось зустрічає перше кохання. За щедрі дари хтось дякує долі, в кривавих боях десь виборюють волю, а ти проживаєш звичайний свій день. Спинись і послухай пташиних пісень. Ти ще живеш, а значить щасливий. І день твій звичайний комусь особливий.